Це Анастасія та Микита. Вони знайомі ще з студентських років. А сьогодні у свої 19 та 21 сміливо рушають у щасливе подружнє життя. Микита майже одразу зрозумів, що зустрів кохання усього життя, і освідчився у день народження коханої.
І нам було потрібно поїхати до мене в частный дом, щоб пожарити шашлики. От ми поїхали жарити шашлики. Я взяв кольцо, яке в мене було заховане. Потім так вийшло, що дуже багато денег і розходів ушло на сам праздник. Я прям як сейчас помню, короче, ну, я прям в таксі позичав в неї деньги, їй же ж на букет, щоб зробити їй предложення. Всі подарки дарить, я виходжу в сусідню комнату, беру кольцо, беру цвіти, стою на коліно і делаю їй предложення. Чесно, перенервничав тоді.
Через війну весілля відкладали, але зрештою вирішили побратися саме у день закоханих.
Були такі випадки, що в мене вже була повістка на руках про відправку, у мене на цей день весілля должно знов. Тобто, а в мене вже повістка про відправку.
Молодята кажуть, спочатку цей день хотіли присвятити лише собі, проте потім все змінилося.
Питання з весіллям у нас було, ну, дуже категорично не вирішене. Ми просто хотіли розписатись один для одного. Просто розписатись для того, щоб ми були офіційним подружжям, щоб, ну, то есть, щоб знали тільки ми.
А ще вони щиро вдячні рідним та близьким.
Це важливий для нас день.
Да. Зробити щось неправильно.
Ми б хотіли, щоб це все вийшло ідеально. Тобто ми б хотіли, щоб це все було справді ідеально, щоб все було так, як запланували. Навіть не ми запланували. Тобто, ну, більшу частину з цього того, що зараз тут зробили наші батьки, і ми їм дуже сильно вдячні.
В такий надважливий для Анастасії та Микити день на церемонії розпису зібралися найрідніші люди.
Хвилювалися, бо це наша внучка, яку ми теж частково виховували. То ми хотіли, щоб вона була як і симпатична, і щаслива, і все було благополучно.
За словами начальниці РАЦСу Світлани Логвіненко, загалом цього дня на Прилуччині побралися 5 закоханих пар.
В День закоханих нашій найстаршій нареченій було 50, а найстаршому нареченому 60. Терміни призначення дати реєстрації шлюбу не змінилися. Шлюб призначається після спливу одного місяця від дня подачі заяви. Разом з тим, враховуючи дію воєнного стану, терміни очікування можуть скорочуватись.